Вітаємо усіх! З вами новини фантастики та мальописів від UAGeek. Тут ми розповідаємо про останні гік-цікавинки в Україні та світі. Сьогодні в нас по плану кулінарії, який би позаздрив сам Клопотенко, самотній господар, корпорація зрада, багато-багато чого іншого. А мене звати Богдан. Поїхали! Видавництво НК Богдан розпочало передпродаж третього тому серії «Шестикнижжя Лемова». До книги увійшли літературні апокрифи письменника, що являють собою передмови до ненаписаних книг і рецензії на неіснуючі романи, а також різноманітні науково-фантастичні оповідання, котрі не поміщені у самих циклах. Та у філософсько-іронічному ключі розглядаються проблеми людства в теперішньому і майбутньому. Також видавництво планує додрук попередніх томів серії. Видавництво «Фабула» готує до друку фентезі «Танхельм. Первісний дух» Юлії Романюк. Танхельм – королівство морфів, наполовину людей, наполовину тварин, яким править Джайна Благородна. Але однієї ночі все змінюється, королева гине, а до влади приходять заколотники на чолі з кровожерливим магом Ерголом. Танхельм перетворюється на в'язницю, морфи голодують і дичавіють, Ергол полює на книгу стихій, а ключ до неї Ейла Одноока, що 10 років провела у засланні на крайній півночі. Від Ергола її рятує незнайомець, який знає про минуле Ейли більше, ніж вона сама. І тепер морфиня змушена з'ясувати, що насправді сталося тієї фатальної ночі, передусім для того, щоб віднайти себе справжню. Наша ідея пропонує вам дещо новеньке і смачненьке. Видавництво оголошує передзамовлення на кулінарну книгу «Гастроноґік» від Тібо Валанови та Максима Леонара. Як смакують страви зі всесвітів Лавкрафта, Зоряних воїн чи Володаря Перснів, карпаччо з One Piece, салат з Ендора, рагу з Гоґвортсу, м'ясо від Дракули, чизкейк від Марті Макфлая, і це тільки одне з можливих меню. Міксуйте, експериментуйте, дегустуйте. 15 фантастичних світів з 42 рецептами різної складності з детальними інструкціями і вражаючими фото. Вихід кукбуку з друку планується на кінець грудня. У Новому Орлеані відбулася церемонія Всесвітньої премії фентезі. Переможцями цього року стали у номінації «Найкращий роман» епічне фентезі «Жасминовий трон» Таши Сурі, натхненна історією та епосом стародавньої Індії. В цій історії полонена братом-зрадником принцеса та служниця, що володіє забороненою магією, стають малоймовірними союзниками в складній подорожі, щоб врятувати імперію. У номінації «Найкраща повість» антиутопічний горор і що ми можемо вам сьогодні ввечері запропонувати Прамі Могамед про місто далекого майбутнього, в якому розгортається історія Джевел, визнаної куртизанки в розкішному будинку. Її подругу вбив клієнт, але якимось чином та повернулась до життя, і тепер Джевел разом з нею прагнуть помсти. В номінації «Найкраще оповідання» Емет Лорен Рінг про урядове спостереження, програму розпізнавання облич, суспільні протести та големів.
У номінації «Найкраща антологія» найкраща африканська спекулятивна белетристика року за редакцією Огенегове Дональд Екпеккі. У номінації «Найкраща збірка» «Опівнічні двері. Сказання з Пакистану» Усман Малік. Найкращою художницею року проголошена ілюстраторка і художниця Тран Нгуєн. Спеціальну відзнаку за професійну діяльність отримали авторка Марджорі Лю та художниця Сана Такеда за серію мальописів «Монстриця», до речі, перекладено українською. Спеціальну відзнаку за непрофесійну діяльність отримала письменниця і продюсерка Тоня Ресном за подкаст про жанр жахів Nightlight – A Horror Fiction Podcast. Відзнаки за життєві досягнення вручили письменнику і критику Семюелі Делейні та редакторці-есеїстці Террі Віндлінг. І знову до нашої ідеї. Новий манга-анонс. Цього разу це не продовження серії, а власне нова ліцензія – романтична драма із вкрапленнями фантастики під назвою «Оранж». Одного разу, збираючись до школи, Нахо знаходить серед пошти дивний лист. Лист з майбутнього від самої себе. Молода жінка, якою Нахо стала через 10 років, мучиться докорами сумління і хоче допомогти молодшій собі не вчиняти помилок, яких свого часу припустилася вона. З цією метою старша Нахо в своєму довгому листі описала події, що відбудуться в житті Нахо старшокласниці в найближчі місяці, і надалі дала поради, як слід поводитися в тій чи іншій ситуації. Але дівчині важко повірити в цю неймовірну історію. Та й взагалі, їй почас бракує впевненості, щоб виконати деякі вказівки, зазначені у листі з майбутнього. Проте є дещо, в чому вона абсолютно певна. Какеру, новий учень в її класі, точно не залишить її байдужою. Вихід запланований наприкінці грудня. Також наша ідея повідомила, що другий том «Чарівника бібліотеки» та четвертий том «Токійських месників» приїдуть до видавництва аж 20 грудня. Цих серій інший папір, з доставкою якого виникли складнощі, проте видавництво папір змінювати не хоче, бо буде сильно відрізнятись кольор. Проте є і гарна новина. Перший том манги «Сталевий Алхімік» вже відправлений у друк, тож ми вже скоро зможемо насолоджуватися пригодами братів Елриків у альтернативному стимпанковому світі, де поруч із технологіями царює наука алхімія. Ірбіс комікси анонсували видання двох дитячих мальописів. Перший – «Смурфи та Різдвяна буря». Одне з правил, встановлених татом Смурфом, жодна людина не може потрапити до селища Смурфів, хіба що її приведе хтось із смурфіків. Тож поява людини в селищі блакитних гномиків – надзвичайна подія, але й сильний снігопад, який позмітав усі хатки аж попід дах, теж надзвичайна подія.
Другий же том історії старого дерева. Лисичка Рудя та її мама Маргарита, а також бурсаченята Кузь, Грися, Маленька Ягідка та їхній тато Едмон живуть однією сім'єю після того, як лисячу нору зруйнували мисливці. І хоча лисиці й бурсуки дуже різні, це не заважає їм ставитися з повагою одне до одного. Мальописи очікуються з друку на початку грудня. Видавництво «Віват» в друці новий мальопис в серії «Наука у коміксах», а саме «Роботи та дрони. Минуле, сучасне і майбутнє». Дехто вважає роботів чимось фантастичним, проте ці машини вже давно стали невід'ємною частиною життя людей. Натрапити на них можна повсюдно – удома й у лікарні, на виробництві й навіть у школі. Не вірите? Ну, тоді найперший у світі робот, механічний голуб Поллі, улаштує вам екскурсію світом робототехніки від найдавніших часів до сьогодення. Видавництво «Мальопус» готує до видання першого тому манги «Шлях домогосподаря». Колись його звали Безсмертний Тацу, жорстокий якудза, який самотужки вколошкав цілу ворожу банду, а тоді він зник, вирішивши докорінно змінити своє життя. Тепер Тацу домогосподар, а його найзапеклішим ворогом стала капуста постоєн на базарі. Озброївшись фартухом і мітлою, Тацу став на шлях війни з повсякденними хатніми справами. Однак тепер зловіщий якудза завдає фізичного насильства хіба що бруду на тарілках. Вихід з друку запланований у січні 2023 року. Marvel анонсувала мінісерію Spider-Gwen Shadow Clones із 5 випусків, написано Емілі Кім, намальовано Кей Зама з дизайном Піч Момоко. Історія розповість про протистояння примарної павучихи з клонами Гвен, кожен з яких заснований на культовому лиходію Людини-павука, по одному на кожен випуск. Що ж, виходить, Гвен Вюрс продався навіть дуже добре. Сценарист Джеймс Тайнін IV наступного року продовжить працювати над всесвітом Сендмена у серії «Всесвіт пісочного чоловіка. Країна кошмарів» разом із художником Лісандро Естареном, а також низкою інших запрошених художників. Коринтянин збирається відправитися в Кремнієву долину, де він зіткнеться з ангелами, демонами та породою істот набагато страшніших за все, з чим він стикався раніше – венчурними капіталістами. Скотт Снайдер продовжив свою угоду з Comixology Originals, і тепер його творча студія Basket Jackets Press оголосила нову серію, яка буде опублікована в цифровому вигляді через Amazon під назвою «За ниткою». Це постапокаліптична історія, написана Снайдером разом з його старшим сином Джеком. «За ниткою» розповідає про групу дітей, які намагаються вижити у світі, спустошеному інфекцією, яка піднялася з-під землі і пожирає все, до чого торкається. Уявіть, підлога – це лава, але зі смертельними наслідками.
Арбалет-гранатомет на 15-ту річницю аніме «Афросамурай» із Семюелем Джексоном у головній ролі ми отримуємо перевидання манги в новій режисерській версії від автора Такаші Оказакі. Мальопис видасть Titan Comics. Ця версія складатиметься з двох частин, перша з яких вийде в грудні, а от друга у січні. Там будуть не лише нові обкладинки, а й нові передмови від автора і додатковий зміст у другому томі. До команди сиквелу «Людина-Павук навколо Всесвіту» доєднався Панк-Павук. Його коміксовий прототип – Гобарт Браун, вкушений радіоактивним павуком бездомний підліток зі Всесвіту Землі 138, де президентом став Норман Осборн. Саме проти нього наш бунтівний панкрокер і вирішив повстати. Ну а звучить його Деніел Калуя. Крім того, за інформацією The Comic Circus, павук Тома Голланда із КВМ та павук із гри від Insomniac також з'явиться у сиквелі. Ваканда назавжди за дебютний вікенд прокату заробила 84 мільйони доларів. Той же Чорний Адам, наприклад, зібрав в перший же день 67 мільйонів. В зв'язку з цим цікавий факт. Разом з сиквелом Чорної Пантери четверта фаза кіновсесвіту Марвел збере понад 5 мільярдів доларів у світовому прокаті. До речі, адмін номер 1 UAGeek, а це, до речі, не я, вже подивився фільм, був приємно вражений і радить його до перегляду. Взагалі, на його думку, це найкращий фільм в четвертій фазі КВМ. Це, якщо що, знову ж таки, не я. Невже на нас чекає фільм або серіал про Лобо? Нещодавно Джейсон Момоа заявив, що його омріяний кінопроєкт у DC нарешті в розробці, а Джеймс Ганн опублікував свій перший пост на соцмедіаплатформі Mastodon разом із зображенням космічного вар'ята Лобо. Це призвело до ефекту гік-бавовни. Фанмаси збудилися та почали сипати припущеннями, гіпотезами, теоріями та фантазіями, як Джейсон Момоа грає водночас і Аквамена, і Лобо. Масла у вогонь підлив і сам Момоа, заявивши у відповідь на питання щодо таємничого посту Ганна, що всі знають, фанатом яких коміксів він є і які він збирав у свою колекцію. А ще раніше Момоа також казав, що він хотів би, щоб Лобо був лиходієм у фільмі «Аквамен і загублене королівство». От і думай тепер, чи чекати нам на чолов'ягу у прийдешніх проєктах, чи то просто Ганн так розважається. До речі, пам'ятаєте, як Кемерон після років затишшя раптово почав робити аж 4 сиквели «Аватара» водночас? Так от, за словами режисера, якщо «Аватар 2. Шлях води» погано покаже себе в прокаті, то четверту і п'яту частину доведеться скасувати і перенести найважливіші елементи в третій, розробка якого зараз потроху триває. Також режисер пояснив, чому продовження «Аватара» триватиме понад 3 години. Бо метою фільму є розповідь надзвичайно захопливої історії на емоційній основі. У новому фільмі буде більше уваги приділятися персонажам, історії, стосункам, емоціям набагато більше, ніж у першому фільмі. А ще тут більше персонажів. А ще «Шлях води» – це сімейна історія, бо пройшло аж 14 років, і Джейк з Нейтірі стали гордими батьками 5 дітей.
Кемерон, правда, уточнює, що це сімейна історія як клан Сопрано. Серія ігор на Xbox Gears of War від Epic Games отримає повнометражний фільм і дорослий так званий мультсеріал на Netflix. Про це оголосили на 16 роковини першої гри. Це не перша спроба екранізувати франшизу. До цього це намагалися зробити і New Line Cinema, і Universal, але далі розмови призначень перших продюсерів не пішло. Оригінальний шутер 2006-го розповідає про військовий загін Дельта і їхню боротьбу проти іншопланетної раси, яка прагне знищити людство. Netflix показав повноцінний трейлер анімації «Піноккіо» від Ґільєрмо дель Торо і майстерного лялькаря-аніматора Марка Густавсона. Для Дель Торо це, до речі, перший досвід створення мультиплікації. Треба попередити, що, здається, в трейлері показали майже весь сюжет, проте історія, яку ви певно що знаєте, буде скоріше за все брати візуалом та візією пана Дель Торо, бо образи в трейлері представлені дійсно цікаві. А прем'єра аж 9 грудня. Netflix показав трейлер серіалу «Відьмак. Кровне походження», події якого відбувається у світі ельфів за 1200 років до часів Геральта, Єнніфер і Цірі. Шоу розповість про створення першого прототипу Відьмака і передумови доленосної кон'юнкції сфери, тобто злиття світів чудовиськ, людей і ельфів. А ігнорувати цей приквел серіалу можна буде аж з 25 грудня. Вийшов повноцінний трейлер другого сезону Inside Job, локалізованого українською як «Корпорація змов». Рейган Рідлі працювала в Cognito Inc., яка влаштовує змови та приховує інформацію на замовлення тіньового правління. Вона мріяла одного дня очолити корпорацію, проте мрія була знищена її власним батьком. Та Рейган не планує залишити все просто так, і от би добре, якби ілюмінатор Рон Стадлер не заважав їй у прагненні розібратися з бардаком, що влаштував її батько. Також маємо трейлер анімації за фентезійною серією RPG Dragon Age. Коли на кону велика сила, група магів, бійців і злодіїв стикається віч-навіч зі зловісною силою, що володіє небезпечним артефактом. Страх, провина, біль. Чи зможе Міріам відкинути свої почуття, щоб завершити місію? Чи травма, що нависла над її минулим, нарешті наздожене її? Dragon Age Спокута виходить на Netflix аж 9 грудня. 17 лютого на Prime Video почне виходити другий і останній сезон Карнівал Роу з 10 епізодів. Перший сезон 2019 року розповідав про місто, в якому оселилися фантастичні істоти з роздертої війною батьківщини, і яке примудряється жити у мирі попри конфлікти та протесту людей проти переселенців. Але коли поліція починає розслідування серії таємничих убивств з офіцером-ветераном війни, що має симпатію до нелюдей, хиткий лад починає хитатися.
Нарешті є новина про фільм за аніме «Аватар. Останній захисник». Це та сама одна з трьох анонсованих стрічок, що розповідає про, імовірно, вже дорослу команду Аватара. Але він вийде аж 10 жовтня 2025 року. Це дуже довго чекати, ну от прям дуже-дуже довго. З іншого боку, дочекались же ми другого сезону Карнівал Роу. Відбулася пряма трансляція з презентацією ігор від незалежних розробників, які скоро вийдуть на Nintendo Switch. Для не ААА проєктів такі події надзвичайно важливі, тому ми на нашому сайті підготували для вас невеличкий огляд усіх анонсів. Посилання на огляд буде в описі. Ігромаг анонсує видання асиметричної кооперативної гри «Ходу героям нема». У цій грі у ролі монстрів гравцям доведеться захищати свої скарби у підземеллі. Ви навіть не уявляєте, через скільки інстанцій треба пройти простому щурнику, щоб отримати звичайну кімнату у непримітному підземеллі. І от щойно ти трохи облаштувався у ній, діставши свої небагаті пожитки, як розумієш, чому оренда була підозріло дешевою. З усіх дір уже пруться герої, яких хтось запевнив, що можна брати у цьому підземеллі все, що погано лежить. Досить! Час дати відсіч цим самозакоханим грабіжникам. А Geekach готує видання настільної гри «Звір» з механікою драфту та прихованих переміщень. Ласкаво просимо до північної межі, туди, де ще не ступала нога людини. Першим поселенцям ці землі здавались справжнім раєм, повні дичини ліси, водоймища, що кишать рибою, родюча ж земля не скута бруківкою міст. Але виявилося, що ці нічийні території вже мають свого господаря. Яку сторону оберете для себе ви? Несамовитого звіра, що охороняє своє володіння, чи мисливців, котрі намагаються врятувати людські поселення від монстра? Гра очікується в лютому 2023 року. А наразі це всі гік-цікавинки. Ставте вподобайку, коментуйте і підписуйтесь на UAGeek в наших соцмережах. Па-па!